Друзі, всім вам привітки! Продовжуємо готувати м'ясце. Сьогодні грудинка, три великі, класні, м'ясисті, ось такі шматочка. Нещодавно ми її готували. Вийшло дуже смачно, діти їли просто на випередки. І ми вирішили поділитися з вами таким рецептом, відразу і собі так приготувати добренько.
Готувати все це діло будемо десь 2 дні, тому що маринуватися зараз ми зробимо маринад, воно буде 12 годин. І я думаю, вже завтра ми поставимо його пектись. Більше 12 годин воно буде маринуватися, але я думаю, від цього гірше не стане.
У нас є різні спеції, паприка, тут розмарин, тут часник гранульований, є ще часник такий звичайний, сіль звичайна і сіль нітритна.
Шукали в магазинах сіль нітритну, можливо, десь на ринках. Ну, коротше, ми в магазинах не знайшли, тому ми замовляли в інтернеті в першому посиланні, яке відкрилось. У нас є таких 2 кілограма, нам, в принципі, надовго її вистачить, якщо з м'ясом гратися.
Тут все залежить від ваги. Приблизно треба, щоб одна грудинка була 1 кілограм. Якщо менше, треба вже відраховувати. У нас є дві грудинки по кілограмові, беремо 900 грам, і одна грудинка 700 грам. Тут трішки менше будемо давати солі.
Я пропоную просто на всі грудинки однаково солі дати і все, від цього гірше не буде. Візьми просто по 10 грам на кожну грудинку і не морочи голову.
А якщо буде засольоно?
Не буде не солі. 10 грам нітритної, 10 грам звичайної, і мається на увазі. 5 грам. Ну, дві чайні ложки виходить, знаєш. І білий порошок беремо, <laughs> відважуємо <laughs> по грамах.
Далі сюди до солі ми додаємо різні приправки. Неповна ложечка сушеного чеснику, неповна ложечка розмарину, така собі неповна ложечка, можна і повну паприки. Ось так перемішаємо. Ще я візьму такий часник звичайний. Ось так його. І можна вже засолювати першу грудинку.
А для чого чесник?
Пихати в дирочки.
Які? Беремо просто зі всіх сторін, обсипаємо всім цим ділом. Сіль, спеції. Потрібно це все діло так повтирати файненько зі всіх сторін. Щоб воно зразу і промаринувалося в спеціях, і просолилося. Я раніше думав, що ні для чого та нітритна сіль. Знаєш, скрізь чую для кольору, для кольору, думаю, для кольору, для якого кольору.
Угу.
А виявляється, що нітритна сіль не тільки для кольору, а вона ще й вбиває оці всі мікроби, які там є в самому м'ясові.
Ну, знаєш, і звичайна сіль так само, але да.
Сам цей нітрит натрію, він іде як консервант.
Я вводила в інтернеті, ця сіль взагалі для багато чого, навіть, до речі, для риби ніби можна навіть брати її.
Щоб не граминки солі не пропало.
Прорізаємо такі отвори невеличкі і туди засовуємо чесник. Поняття немає для чого, але Аня сказала треба. Ну, якби для смаку щось дасть краще. Один шматочок готовий. І по такому принципу робимо остальні там два шматочки.
Беремо харчову плівку, кладемо наше м'ясо, ось бочок наш, і гарненько його замотуємо. Так, щоб все воно було щільно запаковане. Ось такий гарний шматочок ми відправляємо в холодильник і робимо далі.
І третій шматочок. Сам ми замаринували, зараз плівку замотуємо і в холодильник на 12 годин.
Відразу скажу, що грудинка у нас буде маринуватися не 12 годин, це мінімум, як такий. Але в нас, певно, буде доба, тому що зараз приблизно 11 година, день, ніч і на наступний день десь в таку саму годину ми його якраз будемо запікати. Це не є погано, навпаки, це ще й краще.
Ну що, друзі, пройшла вже десь приблизно доба. Бочок маринувався добу, а не 12 годин. Я тобі скажу, він потвердішав. Він був геть м'ягенький.
Ну,
То файний.
вообще крутий.
Розпаковуємо, нюхаємо.
Давай.
Що з цього вийшло? Дивіться, друзі, яке м'ясо вийшло. Ну, зараз ще важко щось сказати, але в принципі пахне файно. Перед тим, як його в духовку засовувати і пекти, нам потрібно зробити соус барбекю. Знайшли в інтернеті цікавий рецепт. Ми по рецептові соус вже робили по цьому. Попередній раз нам сподобалось, то зараз хочемо ще раз зробити і вам показати. У нас є чорнослив, чесник, цукор, перець чилі і помідори.
Отже, друзі, нарізаємо все гарнесенько в якусь посуду, ну, бажано це, щоб була якась каструлька, тому що будемо це все варити. Я тобі даю такі сливочки, і ти будеш їх різати, добре? Можеш одну скуштувати.
А яку?
По черзі. Тримаєш один чорнослив, легенько тримаєш, да. Отак. Все, лишився тільки нарізати ще перчик чилі. І закидаємо все в нашу каструльку. Висипаємо.
Додаємо цукор. Додамо сіль вже тоді, коли наш ось цей соус закипить. Закипіла наша суміш, я підсолюю легесенько так.
І того, друзі, дивіться, вийшов у нас ось такий соус. В принципі, можна ним намазувати, але ми його, напевно, трошки блендером зіб'ємо, щоб воно краще, ну, щоб дрібніше це все діло було, без таких крупних частинок. Там не сильно, чуть-чуть. Щоб не було все як водичка все, знаєш, щоб хоч, да, щоб хоч якісь частинки були.
Такі були частинки. На кухні аромат просто такий, що... Але я дала би, вам скажу, ще перцю чилі.
Покажи. О! Дивіться. О, оце да. Значить, запікати ми будемо у фользі. Кожен окремо шматочок будемо завертати, змащувати прямо тут, правильно?
Угу. Ну, тоді, друзі, ми просто зекономимо наш соус, і він не протікається по досочці, столику і всьому іншому.
Я трошки на фольгу накидаю
То давай клади перше... А, ну давай так, ти хочеш.
на дно. Ну, щоб дно було, поняла?
Угу.
Бочок.
По-правильному це грудинка.
І намащуємо його так файно намащуємо.
Ну, ти там дивися не цей, щоб вистачило на всі наші грудинки, а не тільки на одну.
Та ти подивись, яке того соусу там.
До речі, цей соус дуже класно підійде до м'яса.
Друзі, порцію соусу ми розраховували на 3 грудинки, щоб нам вистачило. Ви там дивіться, як будете собі готувати, одна буде, то можете на 3 ділити.
Навіть якщо лишиться в нас ось цей барбекю, ми можемо потім вже, коли будемо куштувати нашу грудинку, вмакати ось цей соус. Буде дуже теж смачно.
Думаєш?
Та я не думаю, я знаю.
Так. Так. Закутали. Нам треба буде його за 10 хвилин до завершення ще розмотати і зовні ще підпекти трошки. На цей шмат може бути фольги замало. Я ж не терпиться вже скуштувати. Що ж це вийде?
Так ти знаєш, ти вже їв.
Він не такий був. По-перше, оцей м'ясистий, попередній ми готували, він був сальний.
Все, друзі, наші три грудинки гарненько промащені цим соусом, замотані у фольгу. Можемо відправляти в духовку це все діло на 2,5 години 160 градусів. Через ці 2,5 години ми піднімемо температуру трішки вище і пропечемо ще трішки. Так, 160 стоїть і виставляю 2,5 години. Боже, як довго крутити. Так, година і половинка.
Можемо йти відпочивати на 2,5 години. Я думаю, що ми не заснемо, тому що зараз така вже пізненька година.
Пройшло майже 2,5 години, десь зараз має оце от пікати оця духовка.
Як майже, <laughs> рівно, майже.
Скільки тут зараз? Без 10 12 ночі. Значить так, нам потрібно його вийняти, зняти фольгу і знову закинути в духовку, тільки вже при температурі 200 градусів, десь на 10-15 хвилин. Дивилися фільм, поки це все пеклося. Запах такий на всю хату, що неможливо навіть фільм дивитися. Аж слина тако тече і в животі бурбуче. Коротше, зрозуміли, да? Так. Відкрився один шмат. Ай-яй-яй. Не перейматись. Дивіться, який. Так, о! Тільки запікло.
Тут дуже багато соку, подивіться просто. Це, дивись, Толік, скільки. Бачиш, тут була фольга відкрита, і воно якби випаровувалося, а тут, бачиш, весь сік всередині.
Тихо, тихо. Так.
Там теж є багато соку.
Да. Хоча це і так відкрито пеклося, але в принципі. Так.
Ну, давай ще засунемо. Все, друзі, вимкнули. 15 хвилин пройшло. Я не можу, зараз 12 година ночі.
Слухай, воно важке, давай краще я вийму.
12 година ночі. Я хочу це з'їсти, але я стримаюсь. О, як воно все бурлить, кипить.
Бачу, ті, що були закриті, вони.
Угу.
Оце, мені здається, трохи таке.
Буде суховате, ти маєш на увазі?
Да.
Я думаю, що воно це десь тільки-тільки відкрилось, тому що таке саме м'якеньке, як і те, і рідина тут так само є, там буквально трішечки випарувалося.
На ніч їсти шкідливо, особливо перед сном. <laughs> Тому ми його зараз винесемо в холодне місце. І завтра воно вже буде холодненьке, ми його продегустуємо. Бо як Аня сказала, це жир, це, каже, сало. Що ти, каже, гаряче будеш їсти? Воно як драглі все буде. Воно треба, щоб остило. Дійшло, да? О, дійшло.
Угу.
Ото коли воно дойде, завтра ми його продегустуємо.
Тільки давай, може, його викладемо, тому що от зараз цей весь жир, він захолоне, і ти будеш <laughs> виймати це все з жиром.
І ти будеш виколупувати його звідти? Ну давай.
Нарешті, друзі, цей довгоочікуваний момент. Хочу все розрізати і показати вам. Так, давай, можливо, оце отакий кусочок жирнесенький, такий, ні?
Угу.
Скажу відразу, що просто все як масло.
Покажи, що там. Ти шо?
О, коли ми відривали фольгу від м'яска, від самої шкурочки, просто і шкурочка вже сама, знаєте, як масло, вона від'єднувалася сама по собі.
Пахне?
Аромат неймовірний, я просто впевнена на всі 200%, що і смак буде неймовірний. Толік так просився перший скуштувати.
Слухай, але мені здається, цей бочок це взагалі бочище, а не бочок. Треба було маленький брати.
Я тобі скажу, попередній бочок ми робили, да? Він був без нітритної солі і він не був такий червоний. Це перше. По-друге, шкурка була тверда. Тут шкурка чуть м'якша. Да.
Дуже треба було б хлібчика взяти. <laughs> Я не можу вже стояти на це дивитися.
Це. Я бочок терпіти не можу. <laughs> Но це, друзі, це неймовірно.
Я сама здивована, що ти, ну, їсиш все навіть з салом, тому що зазвичай так салко ти чуть-чуть десь так оминаєш, знаєш.
Оце саме зовнішній шар, де оцим барбекю так протерте. Просто неймовірний смак. Рецепт супер крутий. Якщо ще бочок м'ясний, а не сальний, це просто буде.
Ех, Толік так з'їв тут чесничок, що мені аж, аж, аж. Ти так його апетитно склав. Він як масло. Він дуже смачний. Знаєш, якщо його навіть трошки підморозити, це буде топчик. Шкурочка. І от ми маринували його на добу. Промаринований, спеції навіть всередині відчуваються. М'яско в міру таке солене і в міру таке якесь солоденьке.
Також, друзі, в попередньому відео ми сушили це м'ясо в'ялене, як воно бастурма називається. І от нам підписники написали, що воно було трішки недосушене, ну таке ж, не повністю готове. Так воно ще декілька днів полежало. Дивіться тепер, яке воно стало.
Ну, тобто ще сухіше.
Да. Дивіться, воно просто. От зараз воно реально круте.
Та воно і тоді було круте.
Да. <laughs> Просто треба було не 3 дня його, щоб воно сохло, а чуть більше. Це попереднє відео ми робили бастурму. Кому цікаво, можете перейти подивитися.
Впевнено можу вам сказати, готуйте на здоров'я. Дуже класний рецепт, дуже-дуже смачна грудинка і дуже-дуже смачний соус. Дякуємо всім за те, що були сьогодні з нами. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші рецепти, як ви запікаєте ось такі грудинки. А якщо приготуєте за нашим, напишіть в коментарях, що вам сподобалося. І зустрінемося на наступному відео. Всім па-па!